В якому слові сховався напій та природнє явище? Давай почнемо з того, які природні явища ти знаєш.
Сніг, е, водо... ну, сніг, гроза, дощ, спек, <laughs> спека, ну це не природнє явище, град і, і напій якийсь. Назва напою?
У нас є слово, так?
Ага.
Воно складається з двох слів, і там в тому слові є напій і природнє явище.
Ага. А, я- тобто. А, тобто є слово, яке складається з двох слів, грубо кажучи.
Так. Які бувають напої?
Вода, сік,
Добре. А, неправильно думаєш, які вони бувають, на які поділяються?
на, с- на солодкі, не солодкі. <laughs> Та в мене реально виглядає мозок невеликим.
На. Ну, ти ж підказує тобі.
А, на алкогольні і безалкогольні. Горілка, грілка.
Ні, ні, ні.
<laughs>
То ж треба природні явище ще додати.
Го-
Ні, не, пі- горілка нам не підходить, не задумайся. Далі.
Добре, віскі, коньяк, вино.
А з вина можна скласти?
Виноград можна скласти з вина.